Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Як, до речі, в нашої донечки сьогодні день народження, тому працюю оперативно, щоб швидше звільнитись. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є в нас мережа експертів, допоможемо оперативно перевірити вам необхідний автомобіль. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду, лайк, підтримку каналу. Mercedes Vaneo вперше зустрічаємо на ринку третього року, чотири тисячі шістсот ціна, один і сім дизельний двигун, дев'яносто кінських сил, механічна коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, номер є. Так, показую, як він виглядає. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає дисплей. Так, склопідйомники. Дві бокові розсувні дверки. Ще так покажу, як він приблизно виглядає.
Салон, салон трансформер. Сидіння знімається, там, ну,
А, салон трансформер, сидіння знімаються. Ага. Ні, ну зрозуміло, і відкидаються, знімаються.
як?
Добре. Ага, ось так. Дуже легко, до речі, трансформується та і демонтується.
І демонтується.
Дякую вам. Так, є ще парктроніки. Покажу його по колу. Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. Номер є. Можна? Так, з дозволу власника. Показую мультикермо, видно стан. Є підігріви сидінь, кондиціонер, шестиступенева механіка. І парктроніки. Renault Scenic, Grand Scenic десятого року, шість п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка, авто семимісне, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг.
Так, шестиступенева механіка, кондиціонер. Ще два місця. Так, показуємо по черзі. Спочатку Opel Zafira. Восьмого року, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка, авто свіжопригнане, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Коробка п'ятиступенева, мультикермо, кондиціонер, фаркоп, парктроніки. Так, і Туран. Volkswagen Touran восьмого року, сім двісті ціна, один і шість бензин ем пі ай, механічна коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг. Номер є. Ой. Ага, дякую. Краще покажу вам з цього боку. Є можливість. Передні електросклопідйомники.
п'ять і сім. І той є Volkswagen
П'ятиступенева механіка, кондиціонер.
дві тисячі восьмий.
Citroen C чотири Picasso одинадцятого року, шість триста п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин, механічна коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, так виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Renault Scenic восьмого року, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Так, це Grand Scenic, один і п'ять дизельний двигун, двісті вісімдесят три тисячі пробіг. Номер тут є. Так, ремні ролики поміняні, нова зимова гума. Дозвольте. Покажу. Ага, салон світлий, шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Фаркоп є. Mitsubishi Grandis шостого року, п'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять дев'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, до речі, рідко коли дизельні трапляються. Можливо, якраз хтось шукає такий автомобіль. Так вона виглядає. Парктроніки. Volkswagen Sharan. Часто запитуєте за такі об'ємні сімейні автомобілі. дванадцятий рік, чотирнадцять двісті ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил. На механічній коробці передач. Авто в рідній фарбі, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Тут номер бачите. Так, ми з дозволу власника заглянемо. Так, мультикермо. Так, торг ще буде. Навігація, дисплей, клімат-контроль. Шестиступенева механіка. І парктроніки. Так, авто п'ятимісне. Citroen C чотири Grand Picasso семимісний, одинадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто двадцять кінських сил, сто сорок п'ять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. Chevrolet Orlando дванадцятого року, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят три кінські сили, авто семимісне, механічна коробка передач, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Номер є. Так, з дозволу власника показую, як виглядає в салоні.
Пробіг оригінальний.
Так, пробіг оригінальний підказують. Так, тут шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Семимісна.
Так, два ключі. Вже інші деталі дзвоніть, уточнюйте. Так, є парктроніки. Так, друзі, є на ринку дві свіжі зефіри. Щойно заїхали кілька днів тому. сім чотириста ціна на обидві. Зараз буду не за дві, а за одну. <laughs> Зараз буду показувати по черзі. Тут десятий рік. Е, ну, звичайно, ще може торг, торг бути. один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил. Е, механічна коробка. Е, свіжопригнана з Франції, є сертифікат вже на неї. сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, я з дозволу власника покажу з цього боку. Чотири електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка і клімат-контроль.
Так, є парктроніки. Так, і другу. Так само сім тисяч чотириста ціна. десятого року. Також може бути торг. один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, це вже з Німеччини. Свіжопригнана, є сертифікат, сто сімдесят три тисячі пробіг. Номер є. Так, тут уже передні електросклопідйомники. Мультикермо, шестиступенева механіка, також клімат-контроль. Volkswagen Sharan п'ятого року, шість тисяч п'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил. Так, номер телефону фіксую. Покажу, як виглядає. Ага, авто в чохлах, не буде видно. Кермо видно, шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь.
Механіка.
Так. І парктроніки. Renault Scenic десятого року, шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Так, клімат шестиступенева механіка. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, сім тисяч дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті десять тисяч пробіг. Шестиступенева механічна коробка передач, клімат, контроль. Так, і панорамний дах. Так, такий об'ємний сімейний автомобіль Kia Sedona шістнадцятого року, вісімнадцять тисяч п'ятсот ціна, три і три бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, сто десять тисяч пробіг. Такий цікавий варіант. Шкіряний салон, підігріви сидінь, автоматична коробка. Бачите. Так, на жаль, хіба що тут... Ой, швидше за все, що не буде видно. Зараз ще з іншого боку подивлюсь. Там два ряда сидінь.
Вона виглядає по колу. А, тут шторка вже опущена. Так, другий ряд, то є тут два сидіння і ще, і ще ззаду, ще ззаду мало бути три місця. Renault Scenic, комплектації Bose, одинадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, механічна коробка, семимісне авто, сто сорок чотири тисячі пробіг. Так, є пошкодження на водійському сидінні. Фаркоп, парктроніки.